Я пішла на річку за квітами, хата біля річки. Телефон я не брала, він був на зарядці. Туди-сюди сходила, повертаюся. Ідуть діти зі школи, хлопчики. І е, переді мною, ну просто переді мною йде дівчинка з портфелем. Вони побачили ту дівчинку, свою знайому, і біжать до неї, так емоційно розказують якусь машину ж там біля вулиці. Місто Біла Церква. Бачили, як зупинилася машина і посадили в багажник дівчинку чотирнадцять років. Вони ту дівчинку наглядно знають, вона з сусідньої вулиці. Їй приблизно чотирнадцять років. І емоційно розказують, як та дівчинка плакала, кричала, закрили багажник і поїхали. Вони наглядно знають якихось там пацанів з їхньої школи. Я кажу, ну як там в машині могли бути там малі, а вони кажуть, вони не малі, вони старшокласники, сьомого класу. Я так, а хто ж за кермом був? А вони кажуть, що з ними були дорослі, двадцять років. Хлопці вже прийшли до двору там, біля двору вони все то розказували. Вийшов дідусь хлопчика, розгубився. Я, я кажу, дзвонити в поліцію, дівчинка каже, дзвонити в поліцію, дівчинка набирає свого номеру. Хлопці то все розказують, що вони бачили, подробиці. Я біжу додому, теж дзвоню в поліцію, дублюю, тому що діти дзвонять. Приїхало три машини. Я просто хочу сказати, що зараз такий страшний час, бережіть своїх дітей. Не відпускайте, зустрічайте їх зі школи. Просто серед білого дня.